Раночку доброго, бодрого після тренування. Сьогодні мій організм вмикнув, вмикнув, <laughs> увімкнув саботажника. Не хотіла я тренуватися, взагалі не йшло. Тренування пройшло, але я собою мега незадоволена. Готую сніданок. Цікаво спостерігати за собою, коли ти раніше щось подібного не робив, а зараз вмикаєш свою дисципліну, хірячиш. Не завжди все так, як хочеться, але ти стараєшся, тому що розумієш, що для твого життя це мега-мега і мега важливо. Засолила рибку. Зараз розберу. Буде в нас на сніданок. Обожнюю лосось. Раніше ми його рідко купували, тому що ну, хочеться з'їсти так нормальненько рибки для того, щоб наїстися. А зараз на один П ми їмо шістдесят грамів лосося, яєчко, чечевичний млинець, тридцять грамів сиру, п'ятнадцять грам горішків, шістдесят грам лосося і необмежена кількість овочів.